27 листопада.
Що таке невід? Подібне ще Царство Небесне до невода, у море закинено, що зібрав він усячину. Євангеліє Матвія 13:47.
Бабуся читала Альоші Біблію. Хлопчик уважно слухав. Ісус сказав: Царство Небесне подібне до великого невода, який захопив риб усякого роду. Невід із рибою витягли на сушу. Погану рибу викинули, а гарну склали у кошики, прочитала бабуся.
А що таке невід?
Запитав хлопчик. Це рибальська сітка. У притчі Ісуса невід – це вчення Христа, відповіла бабуся.
А що означає риба?
Поцікавився Альоша. У притчі риба – це люди. Хороша риба – це віруючі люди, які приймають істину про Ісуса Христа. Такі люди ведуть праведний спосіб життя. Погана риба – це люди, які відкидають божественне вчення та творять беззаконня, пояснила бабуся.
А навіщо Ісус про риб почав говорити? Чому Він просто не сказав «люди погані та добрі»?
Запитав хлопчик. Ісус говорив притчами, щоб слухачі краще запам'ятали його вчення. Невід та риба – це картинка з життя людей. В устах Ісуса притча про невід – істина про Божественне царство, сказала бабуся.
Важливе. Попроси батьків прочитати тобі біблійні притчі.